18 червня своє професійне свято відзначатимуть дільничні офіцери поліції. Тож напередодні у Шосткинському районному управлінні поліції вітали представників і представниць цієї важливої для спокою у суспільстві професії. Зі словами привітань до свого колективу звернувся начальник управління Ігор Нагорний. Керівник наголосив на необхідності сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Всього самого найкращого, в першу чергу здоров'я, ну і, звісно, успіхів в роботі. Максимум уваги виконання своїх службових функціональних обов'язків для досягнення конечної цілі, це максимальної довіри населення до поліції.
Не обійшлося і без привітань від представників місцевої влади. Зі словами подяки до правоохоронців звернулася голова Шосткинської районної військової адміністрації Оксана Тарасюк.
Вітаємо вас з професійним святом. Хочемо вам подякувати за вашу роботу, за вашу сміливість, мужність, за вашу відданість. Ну і, звичайно, побажати вам і міцного здоров'я, терпіння, щоб у вас в сім'ях було взаєморозуміння з вашою такою роботою.
Долучився до привітань і шосткинський міський голова Микола Нога.
Я вітаю вас з вашим професійним святом і хочу сказати, що з перших днів широкомасштабного вторгнення російського агресора на нашу українську землю ви мужньо, героїчно відстоюєте нашу територію від різних нахабних наступів. Я дякую кожному з вас за мужність.
Голова Шосткинської районної ради Вікторія Сокол наголосила на важливості професії дільничних офіцерів.
Дійсно, ваша праця, напевно, найближче всього до людей. Ви знаходитесь найближче, ви раніше приходите, до вас звертається найбільша кількість людей з їхніми проблемами. Ви є і психологами для людей, і розрадниками. Тому ми дякуємо вам за вашу працю. У вас дуже різноманітні обов'язки, і ніхто ніколи не знає, яке саме ваше вміння вам знадобиться в той чи інший момент. Тому ми дякуємо вам за вашу винахідливість. Хочемо побажати вам, перш за все, це здоров'я вам, вашим рідним, вашим близьким, злагоди в ваших домівках. Дійсно, щоб ваш колектив, атмосфера в колективі була наповнена лише позитивними моментами. Найскорішої нам всім перемоги, мирного неба.
За сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм у роботі та з нагоди професійного свята Дня дільничного офіцера поліції кращі працівники Шосткинського районного управління були відзначені почесними грамотами міського голови, районної державної адміністрації та районної ради, а також отримали подарунки.